Паркан навколо парламенту коштує щонайменше двісті п'ятдесят тисяч гривень, порахували в опозиції. Для цього звернулися у фірми, які виконують відповідні роботи. А поки депутати намагаються з'ясувати, чия ж огорожа біля Верховної Ради. Спікер Володимир Литвин заявив, власник її – столична влада. І звернувся до Київської міської держадміністрації, щоб там це чітко визнали. Він закликав не ховатись і не переадресовувати питання один одному. А народних обранців, які під час засідання намагалися вчергове зачепити тему встановлення паркану, спікер присоромив. Тим часом сумнозвісну огорожу втретє відновили. Цього разу її зміцнили бетоном. Станом на ранок понеділка усі секції, які раніше знесли мітингувальники, стоять на своєму місці.
Це територія Київської міської влади і це її робота. Чи одного із підрозділів, які підпорядковані міській владі. Давно про це потрібно було сказати. Як і про те, що Верховна Рада України до цього не має відношення, оскільки частина депутатів знайшла собі роботу, педалюючи цю о, тему.